Олександр Сергійович, вітаємо вас з цим призначенням. Які перші ваші враження, емоції після цього? Поділіться, будь ласка.
Дякую. Мені дуже приємно, тому що я до цього довго йшов, я в клубі з першого дня. Для мене це виклик. Знову ж таки, я маю великі амбіції. У нас все вийде.
Розуміємо, що все вийшло так зненацька, спонтанно для вас, але все ж таки, які будуть перші кроки у вас на посаді? Можливо, вже є якісь думки наразі, з чого будете починати? Тобто, ось що чекає на футболістів, принаймні вже завтра, післязавтра?
Ну, нам потрібно психологічно перезавантажитись трошки, наскільки це можливо взагалі. В нас не так багато часу. Задача трошки психологічно перезавантажитись, ознайомитись з, наше, з нашими вимогами, що ми хочемо від футболістів, і працювати, дуже усердно, дуже сильно працювати.
Як ви бачите команду, взагалі клуб у довгостроковій перспективі, власне, і своєї роботи, і взагалі, як би вам хотілося би побачити, наприклад, ну, за півроку вашу нову команду? Якою вона має бути, на ваш погляд?
Ну, справа в тому, що я давно в клубі і знаю президента, я знаю амбіції клубу. І я маю такі самі великі амбіції. Я хочу, щоб команда була агресивною. Я хочу грати в живий, веселий футбол, в атакувальний футбол. Я хочу бачити баланс, хочу бачити людей, які працюють на полі, і досягати найвищих результатів.